Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Давида і Голіафа. Чому Голіаф був такий здоровий і чому ми так насправді недооцінюємо Давида як воїна? Зібрали филистимляни свої війська до бою та зійшлися у Сохо. Саул же і ізраїльтяни зібралися і отаборилися в долині Дуба. Філистимляни стали на горі з одного боку, а ізраїльтяни стали на горі з другого боку, так що між ними була долина. Чому, власне, відбувся цей двобій? Оскільки филистимляни і ізраїльтяни були на різних висотах, це виглядало так: отут филистимляни, ізраїльтяни, тут вони, тут вони і тут низина. І якщо би хтось з них атакував перший, вони би змусили спуститися в долину, і тоді би їх обстріляли, і їх би знищили. Виступив з филистимлянського табору передовий борець на ім'я Голіат. Отже, передовий борець так насправді дослівно перекладається як чоловік між двома таборами. Отож, коли війська не могли вирішити у військовий спосіб, хто переможець, а хто програв, тоді це в античні часи часто використовували двобій, виходили два найпотужніші воїна з двох армій і вирішували, хто ж є переможцем, а хто переможеним. Це було дуже поширене явище в античних часах, і Голіат був, власне, цим чемпіоном, який боровся за филистимлян. І, як ми довідуємося, що він був дуже високий, ростом 6 ліктів з п'яддю. Отже, скільки це 6 ліктів з п'яддю на сьогодні, якщо порахувати, це 2 метри 6 сантиметрів. Отже, на сьогодні, на сучасну людину, це є дуже високий зріст, а в античні часи це взагалі було ще більше, оскільки раціон людей тоді був не такий багатий, як сьогодні, і люди не росли дуже високими, там, можливо, метр 50 був середній зріст. Ось, то для них взагалі 2 метри це було щось неймовірне. Отож, чому Голіат був такий високий, попри те, що був такий низький раціон? Голіат походив з роду Рефаїв, які були велетнями. І ми знаємо, що Бог знищив велетнів з книги Буття. Вони були першими людьми, однак ми потім їх зустрічаємо, коли Ісус Навин, коли Ізраїль входить в землю обіцяну. От читаємо з книги Второзаконня. «Слухай, Ізраїлю, це сьогодні маєш перейти через Йордан, щоб іти підбити народи більш сильні за тебе. Міста великі, укріплення під саме небо, народ великий і високорослий, синів Анака, який ти знаєш і ти чув, як про них кажуть, хто встоїть проти синів Анака». Отже, сини Анака – це, власне, були ці велетні, яких застали ізраїльтяни, коли входили в землю обіцяну, і з ними вже тоді воювали.
І, власне, Голіаф був цим велетнем, і тому не дивно, що ніхто з війська Саула не хотів виступити проти нього, боявся. І тепер перейдімо до Давида, бо часто ми зображають Давида як якогось такого маленького, безпомічного юнака, який просто чудом виграв цей двобій. Насправді це було не так. Давид говорить: «І левів, і ведмедів вбивав слуга твій, і цьому необрізаному филистимлянинові буде так само». Отже, треба мати нелюдську силу, щоб боротися з ведмедем і вбити його ще й, до того ж, чи лева. І це так вже дуже схоже на силу, яку мав Самсон від Святого Духа. Також ми знаємо, що Давид був пращником. Отже, праща – це не просто якийсь там камінчик, який летить. Праща – це була дуже грізна зброя, і камінь, випущений з неї, розвивав швидкість 100 метрів на секунду. Тобто це дуже висока швидкість, щоб до порівняння ви розуміли, випущена куля з пістолету Глок розвиває швидкість 375 метрів за секунду. Ну, то це фактично четвертина з цього. І це дуже вражаюча швидкість. І оцей камінчик, який думає, нещасний маленький камінчик, випущений з пращі, насправді стає дуже смертоносним. Узяв же в руку палицю, вибрав з потоку 5 камінців гладеньких, поклав їх в пастушу торбу, що мав при собі, і з пращою в руці почав наближатися до филистимлянина. Оці 5 камінців, що тут говориться в книзі Самуїла, є дуже символічними, оскільки виявляється, що Голіаф був не один такий, Рефаї – це був цілий рід, в нього були родичі, ну, напевно, брати. І ми про них чуємо, наприклад, далі в другій книзі Самуїла і в інших місцях. І навіть цікаво, що Есві Бенов, один з потомків Рефаїв, мало не вбив самого Давида пізніше в цих війнах з філистимлянами. Ось, ви можете почитати, оці ви бачите на екрані ці цитати, і почитати про братів, скоріше всього, Голіата. І якраз їх було 4, тому це їх є 5 камінців. Голіаф і ще їх 4 його родичі, які були велетнями. Сягнув Давид рукою до торби, взяв з неї камінь, метнув з пращі і поцілив у лоба филистимлянинові. Камінь застряг у нього в лобі. Отже, запущений камінь, швидкість 100 метрів на секунду, попадає в лоба. І там ще вказано, що Голіат мав обладунки з міді. Мідь – це досить метал такий гнучкий. І камінь пробиває цей метал і застрягає в чолі Голіафа. І він ще живий, коли до нього Давид підходить, бо Давид далі відрубує йому голову мечем. Отже, вбити противника його ж мечем – це була велика ганьба. І очевидно, що Ізраїль перемагає. Треба пам'ятати, що Давид тут, власне, проявляє, як в військовому мистецтві це називається, асиметрична перевага. Якщо твій противник сильніший за тебе, він його більше, то ти мусиш мати якусь перевагу, яка тобі дасть над ним гору. І у випадку Давида це була швидкість, це була влучність і відважність. Те, що він не боявся виступити проти нього, бо всі тряслися перед тим Голіатом. Так? І ще четвертий, найважливіший аспект – це є віра. Він вірив, що Бог йому спокійно дасть перемогу. Тобто він не мав ніяких навіть сумнівів, він був переконаний, що він вб'є його. І от Давид, власне, каже: ти йдеш на мене з мечем і довгим списом, я ж йду на тебе в ім'я Господа сил, Бога ізраїльських лав, якого ти зневажив. Сьогодні Господь видасть тебе в мої руки, я тебе вб'ю, відсічу голову від твого тіла і дам твій труп, і трупи філистимлянського війська таки сьогодні. Отже, ми бачимо, що він абсолютно був переконаний, що Бог йому дасть перемогу, і це, власне, була його найбільша перевага – віра. То, що не мали інші воїни з війська Саула. Це читання, по-перше, що якщо ми маємо віру, то ми можемо підходити до будь-яких проблем, будь-яких ворожих явищ в нашому житті і спокійно їх перемагати. Бо переважно ми боїмося якихось там викликів, якихось, те, що нас перевищує. Але з вірою ми можемо це зробити. Також продумавши, яку я маю перевагу асиметричну в цій проблемі, чи з цією людиною, чи з цим ворогом. Отож, це так коротко ми заглибилися в історію Давида і Голіафа. Заохочу вас відкривати Писання, і воно відкриється вам.